Пане Романе, наступне питання буде скоріше більше для профілактики, те, що, в принципі, наші люди не дуже люблять цим займатися, але все ж таки. А як е, даний турманівий килим Т одинадцять П може допомогти для зміцнення імунітету? От які основні методики ви би могли порадити сьогодні всім нашим глядачам?
Ну, імунітет – це одне з найцінніших, одна з найцінніших властивостей нашого організму, оскільки саме він нас захищає. І, е, знаєте, можна піти з такого, ну, по логіці і вибудувати таку систему оздоровлення. Значить, візьмемо так, коли людина захворіла, що відбувається з тілом? Піднімається температура. Чому? Активізується імунітет. Оскільки, коли піднімається температура, лейкоцити стають активніші, кров циркулює швидше. Крім того, більшість вірусів при температурі від тридцяти восьми градусів і вище вони гинуть. Ну і тому, коли людина захворіла, температура піднялася, пройшов такий пік, коли вона пропотіла, і в цей момент потрібно багато пити рідини, щоб допомагати організму, і потім організм йде на поправку. Тому, е, яка профілактика для імунітету? Дорогі, не треба чекати, коли ви захворієте і організм схоче підняти температуру. Кожного вечора приходите додому, ви ж не знаєте, є у вас вірус чи нема. Ви про це знаєте завтра або післязавтра. Включаєте килимочок на температуру п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, лягаєте на нього. Зверху накриваєтесь ковдрою. І прогріваєтесь. Прогріваєтесь до того моменту, поки ви не спотієте. Коли ви спотіли, що відбулося? Турманіве тепло прогріло ваші тканини всередину. До, ну, воно не нагріває так, як тут п'ятдесят п'ять, тому що кров вона циркулює, вона не дає цього зробити. Але тридцять вісім тридцять дев'ять градусів ми піднімаємо. Відповідно, наші лейкоцити стають активніші, і якщо в нас є якийсь вірус, він знищується. Е, якщо вірус, скажімо, того типу, що гине від температури, там тридцять вісім градусів, він теж знищується. І, виходить, ми здо-, залишаємося здорові через те, що ми зробили ту процедуру, яку би організм наш робив на наступний день. Е, так. Тобто ми допомагаємо імунітету. Е, крім того, важливо прогрівати ноги. Тому що е, якщо формується імунітет в нас в поперековому відділі, де е, хребет в кістковому мозку, е, тратиться наш імунітет в кишківнику, тому що якщо е, закреп, людина погано ходить в туалет, там велика інтоксикація і е, значна частина ресурсу цієї імунної системи тратиться туди. І найслабший імунітет в ногах. Тому прогрівайте собі поперек, Прогрівайте область живота і прогрівайте ноги. Оце три таких ключових місця в нашому організмі, з допомогою яких, чи прогріваючи які, ми ми можемо підсилювати нашу імунну систему.
Чудово. Дякуємо вам за такі поради. Я думаю, вони зараз будуть найактуальніші, тому, дорогі друзі, берете собі, собі на замітку і вже починаєте займатися в домашніх умовах і зміцнювати свій імунітет з компанією Нуга Бест.